Пам'ятну дошку Героя Радянського Союзу Ізраїлю Фісановичу розбили у Кропивницькому. Її встановили 8 років тому на алеї біля спортивної школи. На дошці тріщина від удару. Працівник школи Микола Городовий каже, тріщину на дошці побачив об 11 годині, коли йшов на роботу.
Розбили непонятні які люди. І це мене в даний час дуже дивує, бо ця дошка присвячена нашому земляку, підводнику, герою. Є такі люди, що паскудять наші ну, пам'ятники, які треба охороняти.
Уродженець Єлисаветграда, нині Кропивницький, Ізраїль Фісанович – герой Радянського Союзу. В роки Другої світової війни командував підводним човном. Загинув 27 липня 1944 року.
Командував підводним човном і причому цілим підрозділом підводного флоту, який дуже вдало топив там нацистські кораблі. І в цьому був дуже, дуже успішним командиром і був нагороджений, що важливо, такими бойовими орденами. І цілком заслуговує на повагу як учасник перемоги над нацизмом, тому що Україна не відмовляється ані участі у перемозі над нацизмом, ані від своїх героїв, які брали в цьому вагому участь.
Вважає, ця дошка не підпадає під декомунізацію.
Чим керувались ті, хто розбив цю дошку, мені важко сказати. Такі люди, як Фісанович, вони залишаються в нашій пам'яті як герої Другої світової війни, їм місце в топоніміці, і вони заслуговують на повагу та пошану. Пам'ятники, пов'язані з ними, не підлягають ані демонтуванню, ну і, звісно, не можуть бути об'єктом вандалізму.
Заяв до поліції з цього приводу не надходило. Дана подія може кваліфікуватися за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення як дрібне хуліганство. Санкція вказаної статті передбачає за ці дії покарання в вигляді накладення штрафу або громадські роботи, або адміністративний арешт на строк до 15 діб.
Штраф за розбиття пам'ятної дошки складає від 3762 гривень до 8778 гривень. Суспільне дізнається, на чиєму балансі перебуває пам'ятна дошка і хто її відремонтує. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.